Блін, ну кожен чоловік майже приходить, про якусь хрень говорить, про жінок. У мене, хто в мене є хоч один клієнт, чоловік без жінок. Зараз в основному це приходить, от зараз цей з, з дружиною клієнт. А, рік чи півтора разом до двох років і, і каже, тепер не знає, що робити. Чи вже розписались вони, але у них, каже, жінка виконує роль лідера, ініціатора, постійно йому вказує, що робити, не робити, і він тепер задумується, а що йому робити насправді. Розлучатися чи далі йти, бо вже розмови такі про розлучення йдуть. Він говорить, я не знаю, як мені поступати. Я кажу йому, подивись фільм «Ронін», там є відповіді деякі. Відповідь проста. Якщо у вас є вже сумніви, то сумнівів вже нема. Тобто у вас вже там м- нічого нема. Бо коли щось є, не питають. Ти ж не питаєш, я живий чи мертвий? Звісно, живий, коли ти можеш питати. А коли ти будеш мертвий, ти вже не запитаєш. Тому, якщо сумніви є, то сумнівів нема. Це все із-за того, що ви були неосвічені, не усвідомлювали, що ви творили. Коли ролі свої не проговорили, хоча б не проговорили. А потім виникає так, що жінка вважає себе чоловіком і починає вказувати вам, що робити. Я кажу, а хто у вас головний? Я кажу, у нас нема головних, ми, у нас рівні відносини. Я кажу, ну це не сім'я справжня, це сучасне поняття сім'ї, яке сім'єю не може називатися, як і кокосове молоко. Не може називатися молоком. Це кокосова водичка якась, і теж не вода, а кокосова рідина, а не молоко. Так само і ці сім'ї, які не одружуються згідно ритуалів, де батько не віддає свою власну доньку у власність чоловікові, він не благословляє на щастя, він не передає цю власність чоловіку іншому, де цю він власність збереже, турбується, забезпечує, ну і всі інші речі робить, якщо йому потрібно це було, щоб не грішити поза цими відносинами. А краще бути самому. Твій батько тебе не благословив на, на самостійне життя. Всі такі, ой, та це ж уже типа середньовіччя чи щось таке. Я кажу, ну, якщо вважаєш середньовіччя, то тоді зачем приходять до психологів? Особливо психолог правди, таким, яким я є. Це моя авторська, авторська діяльність. Бо в сучасному світі чомусь хочуть надавати послуг психології, але про правду ніхто не говорить. Тобто, а як може бути спокій в душі, гармонія, коли ви не розібралися з примітивними базовими речами? Ну, вони не зовсім примітивні, вони вкрай складні для розуміння. Бо скриті в сучасному соціумі робиться все, щоб скрити від вас правду. дев'яносто дев'ять відсотків в навколишньому світі все у вас викривлене. Вик... Не таке, як є на сто відсотків. Значить, це брехня. А якщо ви користуєтесь брехнею, то значить ви такими і є всередині. Тобто, як кажуть, що ми п'ємо або їмо, то ми такими є. Да. А ваші думки, що брехливі, знаєте, це жопа вашому організму. Як фізичному, інтелектуальному, так і духовному. Хворіє душа, хворіє тіло. Люди не знають потім, що, откуда, куди, звідки взялася ця хвороба, проблеми. Від кого? Від диявола.
Хоча це і від Бога в тому числі. Да, і я йому кажу, ну, от якщо сумніви в тебе є, то подивись фільм «Ронін». Там є відповіді, напиши есе по цьому питанню. І зрозумієш, що якщо не ти є хазяїном своєї сім'ї, то питання, хто хазяїн сім'ї? І люди кажуть, так це, так у нас рівні відносини. Ну так якщо рівні відносини, що тебе це парить? От чого всередині виникає незадоволення в людині? От откуда воно йде, у чоловіка особливо? Тобто це ж не психолог йому сказав, що у вас щось не так. Ні, людина сама відчуває, що якщо в ваших подружніх стосунках не ви є, як чоловік, власник, у вас порушуються всі взаємовідносини всередині цієї держави. Тому, як кажуть, обнуляйте цю державу, об'являйте її банкротом, недієздатною і займайтесь самим важливим, самом, самим собою розвивайтеся. Не можна двом інвалідам, нерозвинутим, двом нещасливим людям, люди, які себе не люблять, об'єднавшись, щоб там створили щось добре. Зло і зло плюс не дадуть добро ніяке. Гніль, гніль не дадуть здоров'я ніякого. Тобто хворе і хворе не, полу... не відбудеться добра ніякого здорового. Надо одному бути здоровим і іншому здоровим. І разом тоді, можливо, щось об'єднаєте. А взагалом, я кажу чоловікам, люди добрі, чоловіки, не одружуйтесь, якщо ви не готові, і взагалі не думайте про це. Коли прийде час, ви це дізнаєтесь внутрішньо, що вам потрібно. Тільки приблизно десять відсотків чоловік, десь, ну, саме такої кількості, потрібно одружуватися для продовження роду людського. Всім іншим це не потрібно. Вам нав'язали цю байку. Почитайте, що сказав тринадцятий апостол в Біблії Павло. Коринтянам він казав там послання про те, що вдовам, він каже, і самостійним вільним чоловікам, будьте як я, тобто будьте вільним, свободним, самостійним від коріння сам. Самотність сам, самостійний. Будьте самостійними, не треба вам одружуватися. Якщо не можете не розжигатися, тобто не можете контролювати за своїм членом, ну тоді, будь ласка, одружитесь, щоб не грішити. Тобто є три рівня розвитку людини. Ну, реалізації, сценарій в житті. Перше – це грішити. Зараз дев'яносто дев'яносто дев'ять відсотків людей, наскільки я оточення бачу, грішать. Тобто це рівень їхній гріхопадіння. І є там мікроскопічний рівень, ну це ми кажемо про сім'ї повноцінні, де є щастя, любов, все це об'єднує в сім'ю, а не орендований зараз рівень сучасного сімейства. Тобто це орендні відносини, коли жінка навіть в сім'ю честь не принесла. Вона обезчестила себе багато разів до одруження, а чоловік потім оцю нечисть бере а, і думає, а що ж, які проблеми в нього?
Ну і він там до цього теж цю нечисть притягував. І третій рівень розвитку, найкращий, це бути самостійним і робити себе здоровим, духовним, інтелектуальним, фізичним. Бо в сучасних сім'ях, якщо особливо ви виходите з цих сімей, там, де батько частіше за все немає, там є мати всьому голова, там вона і, і з яйцями, і, і з, з усім хорошим, і нехорошим. Тому, тому що клієнту сказати? Де твоє щастя? От що би порадили людині, якщо, якщо вже починає говорити про сімейні стосунки? Вона не розуміє, що вона щаслива чи нещаслива. Що ви порадили? Підписуйтесь на мій телеграм-канал, YouTube, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. Я допоможу.